Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду.
Ви, мабуть, хотіли мені щось сказати?
Ні.
Тоді чому?
Завітав, щоб побачитись з вами, і мав намір дещо перевірити. Але тепер все гаразд, мені час.
О, зачекайте! Зачекайте, пане Рон!
А? Що ви робите?
Вам необхідно пройти обстеження.
Перепрошую.
Ви казали, що часто відчуваєте запаморочення та постійно виснажені, правильно? Дозвольте мені подбати про вас. Будь ласка, присядьте тут.
Що ви збираєтесь робити?
Я збираюся вас обстежити, звісно ж.
Зустріч з Алісою не була в мене на меті, але ноги. А якщо подумати, мене справді турбує постійне виснаження. Лиш подумати, що обстеження проводитиме Аліса. Якщо навіть барон Свен не зміг поставити мені діагноз, тоді й в неї опустяться руки. Я не зміг просто відмовитися, але до усього цього ще й пішов за нею.
Ви дуже блідий. Як довго відчуваєте втому?
Десь 2 місяці.
Добре харчуєтесь? Можливо, ви останнім часом втрачали вагу?
Ані трохи. Хоча не відчуваю такого голоду, як колись.
Що ви відчуваєте, коли вас турбує запаморочення? Можливо, стеля починає крутитися або предмети розмиваються.
Зазвичай це питання такі ж, як ті, що задавав барон Свен.
Гаразд, тоді почнемо ваш огляд.
Що ви таке робите?
Збираюся перевірити температуру та потовиділення. Вам незручно?
Ні.
Температура тіла трохи занизька і руки дуже сухі. Треба оглянути ретельніше.
Чи не забагато вона до мене торкається? З іншими пацієнтами вона так само поводиться? Щось це мені не до вподоби.
Тепер прошу, вибачте мені, я огляну вашу шию.
Перепрошую.
Я зможу краще поставити діагноз, якщо ви дозволите мені оглянути шию. Я швиденько.
На що вона так витріщається? Як? Як довго ви збираєтеся торкатися мене?
Все готово, я все поясню відразу, як перевірю.
Як так можна? Вона дійсно поводиться так з кожним пацієнтом. Таким чином, мені потрібно просто зачекати.
Так, хвилиночку. Щось не так, що ще турбує.
Ні, просто втома.
У вас була застуда десь біля 2 місяців тому?
Так, була.
Під час хвороби чи не боліла та зона шиї, яку я тільки но оглянула?
А? Так, це так. Як ви про це дізнались?
Ваші виснаження та втома. Швидше за все, їхня причина – тиреоїдит де Кервена. Внаслідок гострого запалення ваша щитовидка не працює так, як потрібно, що й викликає гормональний дисбаланс.
Де Кервене? Ніколи не чув.
Це незвичайна хвороба, вона маловідома. Щитовидна залоза виробляє всі гормони, які в свою чергу є паливом для всього тіла. Таким чином, ваші запаморочення та виснаження – результат дефіциту цих речовин. Інші симптоми включають:
Неймовірно. Описане відповідає тому, що турбувало мене впродовж останніх 2 місяців.
Я призначу вам лікування. Ліки допоможуть відновити щитовидну залозу та приберуть симптоми. Просто покажіть це фармацевтичному відділу. Вони дадуть усе, що потрібно. Але попрошу вас приймати ліки відповідально. Не забувайте приймати їх вчасно.
Гаразд. Є ще щось?
Так, прийдіть через 3 дні.
Перепрошую.
Я маю перевірити, як ліки впливатимуть на ваш організм, і за потреби підкоригувати дозування чи препарати, простежити за реабілітацією. Повне відновлення займе приблизно 2 місяці, тому вам потрібно приходити на регулярні обстеження. А якщо вас обтяжуватимуть візити до лікарні Терези, я випишу вам направлення до лікарні Королівського Хреста.
Я повернусь через 3 дні. Тоді до зустрічі.
І таким чином почалися мої медичні обстеження з паном Роном.
Далі буде.